Що як гравітація – це код у всесвітньому суперкомп'ютері? Лапландія нагрівається із шаленою швидкістю. І ваші мурашки від музики – це насправді робота генів. Паразити у тварин, комп'ютерний всесвіт та Google Maps для хімії – це ще не повний перелік того, що ми підготували. Перед вами паразит, який не просто виживає в організмі худоби, а використовує її власну кровоносну систему як укриття. Назва цього справжнього майстра маскування – трипаносома конголенс. Нове дослідження міжнародної команди вчених виявило, як цей паразит ховається від імунної системи, прилипаючи до стінок судин у мозку і серці тварин. Це явище має назву секвестрація. Вперше дослідники створили фізіологічно точні три де-моделі судин великої рогатої худоби, щоб вивчити цей процес в реальних умовах. І виявили, паразит пристає до судин, реагуючи на потік крові, а його ріст регулюється спеціальними сигнальними шляхами. Це може пояснити, чому в тяжких випадках ураження призводять до симптомів, схожих на інсульт або навіть до смерті. І що цікаво, дослідження також виявило, що секвестрація не є обов'язковою умовою для передачі цього паразита мухам ЦЦ, як вважалось раніше. Це дослідження – прорив у ветеринарній науці, і воно відкриває двері до створення інгібіторів секвестрації та порятунку мільйонів тварин. Наукова стаття опублікована в Communications Biology. Уявіть, що замість нескінченного простору навколо нас гігантський екран розбитий на пікселі, як у старій відеогрі, де кожен піксель – це квант простору, який зберігає дані про те, що в ньому відбувається, про масу, швидкість та положення. А гравітація – це не просто притягання тіл, а ефективна команда у цьому гігантському суперкомп'ютері. Саме таку шалену, але досить аргументовану гіпотезу запропонував фізик доктор Мелвін Вопсон з університету Портсмута. Він стверджує, що гравітація може бути наслідком комп'ютерної оптимізації інформації у Всесвіті. Простіше кажучи, Всесвіт стискає дані як комп'ютер, що намагається працювати швидше. Згідно з цією моделлю, простір-час не безперервний, а дискретний, тобто поділений на крихітні елементарні клітинки або пікселі, кожен з яких зберігає біт інформації. Один, якщо матерія в ньому присутня, і нуль, якщо ні.
Коли ці частинки зливаються в одну, система зменшує складність обчислень, і ми це сприймаємо як гравітаційне притягання. Це схоже на аналіз скінченних елементів, техніку, яку інженери використовують для моделювання складних об'єктів. Тільки тут обчислювальною системою виступає цілий всесвіт. Щоб довести свою думку, фізик використав другий закон інфодинаміки, який він відкрив кількома роками раніше. Згідно із ним, будь-яка система еволюціонує так, щоб мінімізувати інформаційну ентропію, тобто зменшити кількість хаосу в даних. Це і є тим, що ми називаємо гравітацією. Тобто частинки притягуються не просто так, вони намагаються зібратись разом, щоб, так би мовити, знизити навантаження на всесвітній суперкомп'ютер. Якщо це правда, ми відкриваємо шлях до переосмислення чорних дір, темної матерії, енергії і навіть того, як працює квантова інформація. Чи поділяєте ви думку про те, що ми живемо в гігантській симуляції, яка просто намагається економити ресурси? І хто тоді знаходиться по інший бік екрану? А з сенсаційною гіпотезою можна ознайомитись на сторінках ей ай пі Advances. дві тисячі двадцять четвертий рік у Лапландії, регіоні, де зазвичай живуть північні олені, а сніг лежить більшу частину року, зафіксували найспекотніше літо за останні дві тисячі років. До прикладу, у місті Соданкюля, що на півночі Фінляндії, середня температура з червня по серпень сягнула майже шістнадцяти градусів Цельсія, побивши рекорд тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на нуль цілих чотири десятих градуси. Але ще страшніше те, що за розрахунками вчених, якби не зміни клімату, таке літо могло б траплятися раз на тисячу чотириста років, зараз же раз на шістнадцять років. І це ще не межа. До речі, у дві тисячі двадцять другому році вчені забили тривогу, що Арктика нагрівається вчетверо швидше, ніж решта планети з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Як наслідок, більше лісових пожеж, теплових хвиль і навіть позеленіння тундри. Екосистеми, які формувались тисячоліттями, змінюються за лічені роки. А до дві тисячі п'ятдесятого року такі аномалії зі спекою можуть стати нормою кожні чотири роки. Дослідження опубліковане на сайті Nature. У хімії є ключовий момент – своєрідна точка неповернення, коли дві молекули з'єднуються між собою. Це називається перехідним станом, і побачити його майже неможливо, адже він триває лише кілька фемтосекунд, тобто одну квадрильйонну частку секунди. Науковці з Масачусетського технологічного інституту створили модель штучного інтелекту під назвою React-O T. Вона здатна передбачити перехідні стани хімічних реакцій з точністю на двадцять п'ять відсотків вищою, ніж у попередніх моделей. React-O T використовує покращену стратегію ініціалізації на основі лінійної інтерполяції замість випадкових здогадів.
Результат – лише п'ять кроків і нуль цілих чотири десятих секунди, щоб передбачити перехідний стан. Це означає революцію в розробці ліків, біопалива і нових матеріалів, адже більше не потрібно витрачати години чи дні на складні квантові розрахунки. І це ще не все. React-O T вчиться працювати з більшими молекулами і такими елементами, як сірка, фосфор та літій. А ще вчені створили додаток, де ви просто вводите реагенти і отримуєте перехідний стан. Такий собі Google Maps тільки для хімії. Про відкриття можете почитати на сайті Nature Machine Intelligence. Посилання на статтю та додаток залишаємо в описі до відео. Молекулярна машина під назвою мітохондріальний переносник пірувату – ключ до виробництва енергії в організмі. І ось майже через півстоліття його досліджень вченим з Кембриджу нарешті вдалося побачити його структуру з атомною точністю. Піруват – це продукт розщеплення цукрів, і, потрапивши до мітохондрій, він збільшує виробництво енергії в п'ятнадцять разів. А, власне, потрапити туди пірувату і дозволяє цей мітохондріальний переносник. Вчені використали кріоелектронну мікроскопію, яка збільшує зображення у сто шістдесят п'ять тисяч разів, щоб вперше побачити структуру переносника на атомному рівні. Він функціонує як справжній молекулярний шлюз. Зовнішня брама відкривається, піруват заходить і вже потім відкривається внутрішня, запускаючи енергетичний процес. До речі, подивіться в одному з попередніх випусків, як дихальні комплекси мітохондрій збираються в гігантські суперкомплекси. Попередні дослідження підкреслюють важливість переносника пірувату у різних станах, таких як активація імунних клітин та вироблення дофаміну в моделях хвороби Паркінсона. Цей переносник – перспективна ціль для нових ліків – від діабету та ожиріння печінки до раку простати і навіть випадіння волосся. А у певних пухлинах блокування цієї брами може буквально відрізати рак від джерела енергії. Про дослідження можете почитати в журналі Science Advances. Скільки дітей має народити жінка, щоб людство уникнуло вимирання в довгостроковій перспективі? Тривалий час золотим стандартом для підтримки населення був показник дві і одна дитини на жінку. Та чи справді це так? Нове дослідження від професора Такуєо Окабе з університету Сідзуока стверджує, що цей показник становить вже дві цілих сім десятих дитини на одну жінку. І ось чому. Традиційний показник у дві і одна дитини – це насправді спрощення. Він не враховує випадкові втрати, смертність, нерівність у кількості дітей в родинах чи те, що частина людей ніколи не стане батьками.
У малих популяціях це особливо небезпечно, адже така випадковість може стерти цілі родові лінії. І як бути, коли в родині народжуються лише хлопці або дівчата? Ми також знайшли дуже цікаве дослідження дві тисячі восьмого року, яке вказує на існування зв'язку між зміною клімату та характеристиками людських популяцій. Так, наприклад, в скандинавських країнах після серії сильних холодів частка новонароджених дівчат зросла на п'ять відсотків у період між тисяча вісімсот сімдесят восьмим та тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роками, в той час як тривалість життя чоловіків збільшилась. Це, ймовірно, говорить про певний прихований еволюційний механізм виживання. Поділіться в коментарях, що думаєте про дослідження. З науковою статтею можете ознайомитись в журналі PLOS ONE.
Talking away.
Чому саме ця пісня змушує вас посміхатись, плакати або танцювати? А що як відповідь не в самій музиці, а у ваших генах? У масштабному дослідженні дев'яти тисяч близнюків, яке проводили фахівці з Інституту психолінгвістики Макса Планка, було отримано надзвичайно цікаві результати. Виявляється, понад п'ятдесят чотири відсотки того, як ми сприймаємо музику, зашифровано у нашій Д Н К. І найцікавіше те, що гени, пов'язані з насолодою від музики, відрізняються від генів, які відповідають за загальне задоволення чи музичні здібності. Іншими словами, вміння відчувати кайф від музики – це окрема біологічна система. Ці гени впливають на різні аспекти – від регуляції емоцій і здатності танцювати, навіть до бажання музикувати з іншими. А як прослуховування музики наодинці зменшує почуття самотності, ми розповідали в одному з минулих випусків. До речі, ще Чарльз Дарвін у своїй книзі «Походження людини і статевий відбір» визнав, що музика є однією з найзагадковіших людських здібностей. А які у вас стосунки з музикою? З науковим дослідженням можете ознайомитись в журналі Nature Communications. Якщо вам сподобався контент, підтримайте, будь ласка, наш канал. А ми й надалі триматимемо вас в курсі найцікавішого у світі науки. До зустрічі!